Ліла, Ліла, дивись, за вікном все таке жовте.
О, це осінь, Нумо. Осінь.
Осінь. Гуляти, гуляти.
Пішли одягатись.
Ой.
Так, ще треба светр.
Дай. Несу.
Тобі теж треба тепліше одягнутися.
Який светр в тебе гарний.
Угу. Одягатись.
Іду, я сам.
Я коли сам одягаюсь, всім навколо посміхаюсь. Шкарпетки і штанці, ой, веселі речі ці. Кофту сам я натягаю, з гудзиками поспішаю. Шапка задом наперед, куртка теж складний предмет. Рукавички права, ліва, одягаю я красиво. Потім шарф і черевики. Самостійний я і великий.
Ти йдеш?